Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас рубрика «Скільки коштує B M W в Німеччині?». Це вживані автомобілі, майже нові, з дуже малим пробігом. Ну, йдемо. А ви пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, ну, обов'язково підписуйтесь, кому сподоб-, сподобався такий контент. Поїхали. B M W L E D фари у нас стоять. Це у нас триста двадцятий дизель. Такий непоганий автомобіль. Літня гума Goodyear, майже нова. Емочні диски. Що ми маємо тут? Маємо такі сидіння, шкіряний салончик, алькантару, шкіряне кермо з підігрівом. Універсальчик у нас чорненький. Тоновані шиби у нас заводські. Дуже-дуже така гарнюлька, чорненька. Напевно, б якийсь би світло-коричневий колір би сидінь був б доречний цьому автомобілю. Так, щось тут шумновато, їздять мо-, мопеди всякі. Так, триста двадцять B M W, дизель, повний привід, універсал, сто дев'яносто кінських коней має, двадцять третій рік, двадцять три дев'ятсот пробігу, дизель за сорок одну тисячу дев'ятсот євро. Зупинити кому потрібно буде. Непоганий такий автомобіль. Сьогодні шукаємо, щось шукаємо. Маємо четвірочку, електричку, емочні диски, літня гума, лазер фари у нас стоять, такі диски. Колір, колір, я не знаю, як він називається, напевно, як пивна бутилка <laughs> зелений. Так, давайте ми. Має у нас шкіряні сидіння з алькантарою, шкіряне кермо. Ну, а так все, як завжди. Гранд Купе. Камери у нас триста шістдесят.
Так, маємо B M W i чотири xDrive сорок Sport пакет. Камери. Так, триста шістдесят кінських коней, двадцять, майже двадцять четвертий рік випуску, двадцять п'ять п'ятсот сорок пробігу, електричка за сорок вісім сімсот євро. Зупините, почитаєте. Так, ну така вона. Непоганий автомобіль. Як вам, напишіть. Ну, таку у нас ще маємо четвірочку біленьку. Є драйв сорок. Непоганий такий автомобіль. Має у нас емочні теж диски. Сидіння у нас має автомобіль шкіряні, з алькантарою, ну все те, все те саме. Так. B M W i чотири e-Drive сорок M. триста сорок кінських коней, двадцять четвертого року випуску автомобіль, сімнадцять тисяч чотириста двадцять пробігу, електричка за сорок дев'ять сімсот євро коштує такий автомобіль. Літня гума у нас. Ось такий ось. Шумновато буде у нас. Так, маємо триста тридцятий i Touring, універсальчик. На літній гумі, емочні диски у нас має автомобіль, лед фари. Ну така, непогана, непогана. Так, ну сидіння тут те, що я, мені подобається. Панорами немає автомобіль. Давайте ми. Тоновані шиби у нас автомобіль має. Непогано, непогано. Ну давайте ззаді, ззаді подивимось. Телефончик. Ой, яка краса. Яка краса світленький. Світленький салон. Це щось. Так, маємо світленьке сидіння. Клас. Просто клас. Вони марки, ну, зато виглядає схоже на дорогий автомобіль. Так, добре, йдемо далі. триста тридцятий i-Touring. Спортпакет. Має у нас двісті сорок п'ять кінських коней, два літри бензин. двадцять четвертого року випуску машина. вісім тисяч сімсот шістдесят пробігу. За п'ятдесят тисяч сімсот євро. Ну тут ціна зовсім зразу помінялася. Ой, дивіться, яка біленька. Ой, біленька. Що я мелю? Красненька B M W.
Таких кольорів я ще не бачив. триста тридцятий плагін гібрид, я так розумію. Так. B M W L E D фари у нас. Емочні диски. Літня гума у нас Pirelli нова. Тоновані шиби. Що у нас тут? Алькантара шкіра. Дивіться, яка інтересна. Красненька. Виглядає дуже так, дуже інтересно. Ну, зараз напишуть, що B M W, напевно, чорна краще, ніж красненька. Ну, що у нас тут? Обичний салон шкіряний. Напевно, якщо, якби був би він біленький, виглядало б ще краще. Отакий би салон, якби був біленький тут, воно б краще було б. Так, поїхали далі. B M W триста тридцять, дев'ятсот, ой, двісті дев'яносто дві кінські сили, два літри. Плагін гібрид двадцять третього року, майже двадцять четвертого, тринадцять тисяч чотириста пробігу за сорок тисяч дев'ятсот євро. Зупините, почитаєте. А ми йдемо далі. У нас маємо ось такий ось автомобіль. Це у нас двієчка, двісті вісімнадцятий Grand Coupe, красненька. Емочні диски має, літню гуму. Що у нас тут? Маємо шкіряний салон з тканиною, шкіряне кермо. Гарно виглядає. Добренько виглядає машинка. Ну, давайте по ціні я вас пробіжу. Не буду вас. Так. сто тридцять шість кінських коней, один і п'ять, двадцять третій рік, шістнадцять тисяч дев'ятсот сорок пробігу, бензин за двадцять сім сімсот п'ятдесят євро. Ну таке. Маємо B M W i X один з таким от інтересненьким си-, сидінням. Шкіра, алькантара. Це вже нова модель.
І сидіння по-другому виглядає. По-іншому. Так. B M W i X один xDrive тридцять. триста тринадцять кінських коней, електричка, двадцять третій рік, майже двадцять четвертий. двадцять шість двісті дев'яносто пробігів за сорок три дев'ятсот. Йдемо далі. Маємо четвірочку. Таку B M W Laser. Це фари дуже добренько стоять. Ух ти. B M W чотириста двадцять Grand Coupe. Має люк. два літри дизель. сто дев'яносто кінських коней. двадцять три, двадцять третього року випуску машина. вісімнадцять тисяч сімсот сорок пробігу має. За сорок шість чотириста. Так, має у нас шкіряний салон з алькантарою. Ну і, в принципі, і все. Більше нічого нового. Так, маємо трієчку триста тридцять X-Drive, біленьку, літня гума на дев'ятнадцять, емочні диски, плагін гібрид. Маємо такі сидіння, тканина, ой, тканина Алькантара плюс шкіра, карбончик. Ну, це по-багатому. Отак от. Маємо автомобіль. Добренький, добренький. Добренький. триста тридцять X-Drive. Це у нас плагін гібрид два літри двадцять третього, двадцять четвертого, скажімо так, року випуску. триста кобил. Ага, двадцять шість тисяч двісті вісімдесят п'ять пробігу. Плагін гібрид за сорок три дев'ятсот п'ятдесят. Непогано, непогано виглядає. Йдемо далі. У нас ще два автомобіля і закінчуємо на сьогодні це відео. Так, маємо копієчку, копійку, копієчку. На зимній гумі у нас резин. Машина. Таке воно чи люк, чи панорама, не поймеш. Так, сто двадцять, B M W сто двадцять дизель на сто дев'яносто кінських коней, два літри. двадцять третього року випуску, двадцять вісім чотириста пробігу за тридцять одну двісті п'ятдесят.
Маємо сидіння з синенькою, синенькою стрічкою. Шкіряні сидіння. Ну, а так, непогано, непогано. В загальному виді, дивишся на неї, непогано так. Для міста те, що потрібно. Так, ну і останній автомобіль у нас на сьогодні буде трієчка B M W в універсалі. триста двадцятий дизель на повному приводі. Не знаю, навіщо вони повноприводні. На лед оптиці. Літня гума майже нова. Ну, пробіг у неї, я думаю, має вона. Та диски нові, в принципі, вона стоїть довго. Півроку точно стоїть. М-пакет у нас має автомобіль, люка немає. Так, давайте я вам витру, щоб вам було видно. Маємо сидіння шкіряні з алькантарою. Руль такий добренький. Так. Тоновані шиби заводські. І мене видно на них. Так, триста двадцята B M W X-Drive Universal. сто дев'яносто кінських коней, два літри, дизель. двадцять третього року випуску автомобіль. Ага, з пробігом сімдесят п'ять дев'ятсот дев'яносто кілометрів. І ціна його тридцять вісім чотириста євро. Ну, така, непогана. Так що сьогодні були такі автомобілі. Будемо закінчувати. Всім гарного дня, підписуємося, ставимо вподобайки, ну і пишемо свої коментарі. До зустрічі в мене на каналі. Всім чао!